Всіх вітаю! Власне, сьогодні піде мова про поїздку до Угорщини, а власне до міста Будапешт, до столиці. І основною ціллю моєї дороги був, власне, івент автомобільний, який проходив в Будапешті. Це один з най, мабуть, масштабніших івентів взагалі, які проходили цим, цим літом в Європі, щонайменше в цій частині Європи. Ну і, власне, цей івент став тією самою причиною, щоб вирушити в цю подорож, цю дорогу. І сьогодні я хочу висвітлити деякі ключові поінти цієї подорожі, власне, свій досвід дороги в Угорщину, що треба знати і як підготуватися до цієї подорожі. Розповім про якість доріг, про вартість палива, про, власне, заправки, які є на шляху, про інфраструктуру, про самі дороги на шляху до Будапешту. Також я зроблю підрахунок, скільки мені взагалі стала ця подорож. Я маю на увазі суто, суто саму поїздку. І наприкінці буде збірка, або наприкінці цього відосу, або, можливо, в інший відос зайде збірка із відео, фото, моментів, як із самого цього івенту, який став причиною моєї дороги, моєї подорожі. Тож, поїхали!
Загалом, підготовка до цієї дороги, вона була доволі банальна. Відкриваємо навігатор, бачимо, що відстань між Загребом та Будапештом триста п'ятдесят кілометрів, і цю відстань просто з позиції досвіду, з позиції того, що каже навігатор, можна подолати десь години за чотири. Ну, це реалістична цифра, але я закладаю завжди десь півгодини на те, що я зупинюсь, поп'ю кави, і десь ще годину на деякі, можливо, ситуації, які я не можу передбачити, типу заторів і таке інше, тому що зараз літо, траси запружені. До речі, це потрібно враховувати, коли їдеш Хорватією, тому що неймовірна кількість людей їдуть або на Хорватське море, або в Чорногорію, загалом по Балканському узбережжю, і трафік просто шалений. Тому я закладаю десь годину часу зверху, і далі у мене по плану просто поїхати заправитись. До речі, перша заправка перед цією а, подорожю, вона становить двадцять сім літрів до повного баку. І знаючи, що я вже повністю заправлений, я вирушаю в дорогу.
Перша частина дороги, яка йде до кордону з Угорщиною, вона проходить через а, місто Вараждін. Десь половина цієї дороги, вона безкоштовна. І їдеш, до речі, доволі гарна дорога, доволі якісна і реально немає жодних претензій. А потім йде частина платної дороги. І, власне, вона закінчується майже на кордоні з Угорщиною. І на цьому пункті, де сплачуєш за платну дорогу, там завжди є затор. До цього потрібно бути готовим. І, власне, я в цей затор також попав. Я простояв там десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, а потім рух був вже абсолютно спокійний, абсолютно вільний. І до кордону з Угорщиною після цього пункту десь хвилин п'ятнадцять. Кордон між Хорватією і Угорщиною, він умовний. Тобто ці дві країни розділяє просто міст через річку. Заїжджаєш, бачиш банери, що ти вже в Угорщині, і ласкаво просимо. Після того, як я перетнув цей міст, я одразу попав у ділянку із ремонтними роботами. І, до речі, тут така дуже прикольна ситуація, що в Угорщині ділянки з ремонтними роботами, вони позначені такими цікавими знаками із смайликами. Якщо тобі їхати більше трьох кілометрів за цією ділянкою, то смайлик буде засмучений. А якщо тобі їхати менше трьох кілометрів, то він вже буде посміхаючимся. І, до речі, навіть на ділянках, де є ремонтні роботи або ще щось інше, дорога реально крутезна. Оце я буду помічати на угорській трасі просто кожну хвилину. Там реально крута, гарна і дуже така тиха дорога, якщо так можна сказати, тому що ти навіть не чуєш, як ти по ній їдеш.
Тож, власне, перетнувши кордон із Угорщиною, я першим чином шукав заправку для того, щоб сплатити за дорогу і бути спокійним. Тут є такий момент, в Угорщині немає пункту, де ти, типу, отримуєш картку, заїжджаючи на платну дорогу, а потім, виїжджаючи з неї, ти її сплачуєш, як, наприклад, там в Хорватії, в Італії, можливо, в інших країнах Європи. А, тобто такого немає. Ти маєш купити, сплатити її або онлайн, або купити її на заправці. А деякі люди, я, я знаю таких людей багато, вони знають, що це, вони не сплачують за дорогу, але це, на мій погляд, велика помилка, тому що, порівнюючи з іншими країнами, в Угорщині доволі великі штрафи за те, що ти проїхав платною дорогою. Тобі навіть не дадуть попередження, що типу ай-яй-яй, не роби так далі, просто сплати і типу їзди собі спокійно. Ні. Якщо тебе зупинить поліція в Угорщині і побачить, що у тебе немає ваучеру на платні дороги, то штраф буде складатиме від шестисот євро. Причому, наскільки я знаю, в Угорщині цей штраф може бути плаваючим. І я не знаю, наскільки це правда, але я читав, що в залежності від того, звідки ти рухаєшся і скільки ти вже проїхав, цей штраф може складати від шестисот до дев'ятисот євро. А, неприємна сума, чесно кажучи, і враховуючи, що вартість платної дороги, ваучер мені вийшов на тиждень шістнадцять євро, то це не такі великі гроші, щоб на них економити і приліпати на штраф або там ще за щось перейматися. Тому я поїхав шукати цей ваучер. Виглядає він ось так. Це просто неймовірне таке полотно а, з рахунку.
Ось так. По грошах це вийшло десь близько п'ятнадцяти євро на десять днів. Це скільки там у нас у форінтах вийшло? шість шість двісті. Отже, продовжуючи рухатись по трасі, я помічаю, що швидкість потоку, вона помітно зменшується. І в якийсь момент ми просто стали. До Будапешту ще десь кілометрів двісті п'ятдесят, а я розумію, що я просто стою в заторі. Я на це закладав час, але я не думав, що потрібно більше. Я заклав всього годину часу на те, що затор, ну так, це, це звичне діло, але тут взагалі руху немає. Дивлюсь на навігатор і бачу, що е, відстань десь кілометрів десять, вона повністю червона. Тобто я розумію, що в е, цьому заторі я простою ще, ну, години півтори-дві. І бачу, що є з'їзд. Є з'їзд через невеличке містечко, де можна об'їхати всю цю двіжуху і виїхати далі. І типу думаю, о, ну класно, зараз я поїду, об'їду і все буде чітко. Але я не один такий розумний, і туди поїхали десь машин п'ятсот. І що сталося? Звичайно. Окрім того, що місто це взагалі місце, де багато світлофорів, де всі їздять повільно і загалом достатньо свого транспорту, туди ще доєднались люди з траси. І цим містом я їхав десь години півтори, і за цей час я спалив близько десяти літрів палива. Просто стоячи на світлофорах, рухаючись зі швидкістю двадцять-тридцять кілометрів на годину, я, звичайно, я потім виїхав на трасу, все десь кілометрів за сто двадцять до Будапешту. Але із свого досвіду я зрозумів, що не треба з'їжджати з траси, якщо навігатор пропонує об'їхати через якесь невеличке містечко. Це для себе я так занотував і просто прийнявши все це, поїхав далі.
Я скажу свою загальну думку е, щодо доріг в Угорщині. Перш за все, мені здається, що траса в Угорщині є однією з найкращих і з найпоказовіших в Європі. Е, на мій погляд, вона, ну, най, так би мовити, м'якіша. У неї немає якихось там дрібних вибоїн чи ще чогось, що тебе постійно дратує, чи ще щось таке. Траса рівненька, причому і основна траса, і додаткові якісь від неї апендікси або навіть безоплатні частини дороги, вони на доволі високому рівні. Так, звісно, в місті, через який я рухався через затор, там дорога така собі не дуже, але це місто, там є і транзит, є і місцевий транспорт, і таке інше. Траса, платна дорога, на мій погляд, ідеальна. А враховуючи її вартість проїзду, враховуючи, що кожні двадцять кілометрів є заправка, кожні десять кілометрів є зона для відпочинку, причому це не якась там типу мала зона на дві-три машини, як кармашек. Це величезна зона, де може поміститись там машин сто. Зазвичай там є туалет, там є якісь ще додаткові там місця для перекусу, для відпочинку і таке інше. Ну, тобто, щодо інфраструктури в Угорщині просто, от, просто феєрично. Мені прям дуже заходить.
Отже, виїхавши знову на трасу, я приймаю рішення заїхати на заправку і для підстраховочки залити ще десь літрів десять палива. До речі, я на це закладав додаткові гроші, я розумів, що можуть бути різні ситуації, де, можливо, потрібно буде додатково щось підлити. Заїжджаю на Shell, заправляюся і, власне, далі траса до Будапешту десь кілометрів сто десять залишається. А жодних сюрпризів траса не приносить, траса кайфова, рівненька, спокійна. І взагалі до самого міста летиш як на крилах. Три смуги руху, вона широченна, обзорність просто неймовірна. Але далі, ось коли я заїжджаю в Будапешт, вже другий раз на своїй практиці я втрапляю в одну і ту саму ситуацію. Перший раз я їхав вночі, це було десь три роки тому, і я заблукав в цьому місті. І навіть рухаючись навігатором, я проскакую свій поворот. Для мене, як для людини, яка в Будапешті буває доволі рідко, це ну, трішки незнайоме місто, і тому я двічі повертав не туди. Один раз я повернув пізніше, ніж потрібно було, і шукав об'їзд. А інший раз я просто банально не зорієнтувався, тому що там було декілька поворотів, і я не зрозумів, який мені з них потрібно повернути. Я повернув Враховуючи, як мені показує навігатор, а навігатор вирішив, що мені потрібно було повертати раніше. Тому я знову ж таки заблукав, я витратив десь ще півгодини додаткового часу, і ці блукання мені вийшли дванадцять кілометрів по місту. Ось в цей момент я для себе занотував те, що коли їду в якесь невідоме мені місце, я краще заздалегідь прокладу маршрут і подивлюсь, як мене буде вести навігатор саме самим містечком, для того, щоб хоча б зверху орієнтуватися, де що потрібно врахувати, де багато розгалужень на дорозі і таке інше. Можливо, це комусь також стане в пригоді. Для мене так точно, особливо в Будапешті. Як на мій погляд, рух в Будапешті, він доволі складний, якщо ти до нього не звик або якщо ти його погано знаєш. Доріг багато, розгалужень багато і дуже для мене нетипові а, повороти і взагалі розвороти.
Так, ну і тепер трішки по грошах. Скільки загальна вартість цієї подорожі до Будапешту, власне, сама дорога. Тобто платна дорога до кордону з Угорщиною і з кордону від Угорщини до Загребу. Тобто по Хорватії це шість сорок євро туди і шість сорок євро в зворотній бік. Тобто це дванадцять і вісім євро. Далі, платна дорога Угорщиною мені вийшла шістнадцять євро. Там шістнадцять євро і десять центів, якщо бути, якщо бути точним. Далі щодо палива. В Хорватії я залив собі на п'ятдесят євро двадцять сім літрів е, палива вартістю один євро вісімдесят п'ять центів за літр. А потім в Угорщині на шляху до Будапешту я заливаю собі ще десять літрів палива на підстраховку по вартості один євро сімдесят два центи за літр. І на зворотньому шляху з Будапешту до Загребу я залив собі іще двадцять літрів палива за ціною один сімдесят чотири євро за літр. І того у мене виходить, що на паливо я витратив в цій поїздці сто два євро одинадцять центів, а на платні дороги Хорватією дванадцять євро вісімдесят центів і на платні дороги Угорщиною шістнадцять євро. І то у мене загалом виходить сто тридцять євро дев'яносто один євроцент за весь шлях туди і назад.
Так, ну, власне, ось така інформація від мене по цій подорожі. Такий мій experience. Якщо у когось є думки, коментарі, можна залишити під відео. А в наступному відео покажу, на що я взагалі туди поїхав. Трішки відео, фоточок, що вдалося відсняти. Трішки розкажу про сам івент. І всім дякую за перегляд.